Уявіть собі, що саме зараз, у розпал святкового сезону, ви можете потрапити в саме серце подарункових списків на Etsy і зробити свої товари головним вибором у покупців. Як цього досягти? Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції "Ціль". І сьогодні я розкрию вам три дієвих інструменти, які ви можете впровадити вже прямо зараз для того, щоб стати зіркою святкового сезону на Etsy і заохотити якомога більше покупців і отримати якомога більше продажів. Це прості інструменти, які ви можете впровадити вже прямо зараз. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. Але якщо ви хочете, щоб ці налаштування спрацювали ще швидше та ефективніше, тоді в мене для вас також є подарунок. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулося, консультація абсолютно безкоштовна, тому не забудьте забрати цей подаруночок в описі до цього відео або тицяйте десь ось сюди і переходьте за посиланням. Ну що ж, а ми погнали розбиратися. Отже, стартуємо з першої функції, яка називається Gift Mode. Це нова функція, яка допомагає покупцям знаходити ідеальні подарунки швидко та легко, саме тоді, коли вони найбільше шукають подарунки. Але як переконатися, що ваші товари потраплять до цього списку? Ось кілька простих кроків, які допоможуть вам не пропустити цю унікальну можливість. І найперше, що вам слід зробити, це оптимізувати ваші теги. Подарункові теги – це ваш ключ до успіху в Gift Mode. Від тега "подарунок для неї" до тега "подарунок на день народження" саме те, що Etsy визначатиме, як ваші товари будуть ідеально підходити для подарунків. І чому ж це так важливо? Бо під час свята кожна хвилина на рахунку, і покупці шукають не просто товари, а готові рішення. Якщо ви вкажете, що ваш товар ідеальний для подарунків, ви одразу потрапите в очі людям, які хочуть швидко зробити правильний вибір. Друге, що вам слід запам'ятати, це те, що фотографії – це просто наше все. Зараз, коли покупці переглядають десятки товарів щодня, перше фото має бути вашим секретом успіху. Покажіть товар з найкращого боку, додайте фото в подарунковому пакуванні. Це може бути тим, що змусить покупця натиснути саме на вашу пропозицію. Люди шукають готові рішення, тому чітке привабливе фото миттєво передасть цей ідеальний подарунок. Третє, що вам слід зробити, це прискорити доставку. Уявіть ситуацію, ваш потенційний покупець сидить у розпачі, шукаючи подарунок за кілька днів до свята. Швидка доставка може стати вашим козирем. Покупці готові платити більше за експрес-доставку, і саме це може бути вирішальним фактором, чому виберуть ваш магазин. Не пропустіть можливість налаштувати швидкі варіанти доставки для таких покупців. Четверте, про що точно не слід забувати, так це про SEO для Gift Mode.
Режим подарунків використовує широкий пошук, тому ваші товари повинні бути релевантними навіть для загальних запитів. Важливо включати ключові слова, які охоплюють більший сегмент покупців. Наприклад, не тільки подарунок для друга, а й подарунок на ювілей. Усе, що може залучити більше увагу під час святкового періоду. Gift Mode – це не просто про зручність для користувача, це справді ваш шанс стати саме тою крамничкою, до якої заходять багато відвідувачів, щоб придбати собі товари на свята. Тому обов'язково скористайтеся цією можливістю, адже зараз саме час діяти. А тепер перейдімо до другої цікавої функції, яке підготували для нас Etsy. У святковий сезон, коли кількість покупок зростає, нова функція тизерів для подарунків на Etsy може стати важливим інструментом для продавців. Вона дозволяє покупцям надсилати попередній перегляд подарунка одержувачу у вигляді цифрового тизера. Це дає можливість одержувачу ще до свята побачити, що на нього чекає. А отут виникає новий виклик. Одержувачі можуть безпосередньо зв'язуватись з продавцем для уточнення деталей про товар. Власне, і що ж це все означає для продавців? Перше, це нова комунікаційна модель. Тепер ви взаємодієте не лише з покупцем, а й з одержувачем подарунка. Це означає, що можуть виникнути нові запити щодо товару або доставки, з якими вам доведеться швидко розібратися. Наприклад, одержувач може уточнювати деталі про товар чи його доставку, навіть якщо він не здійснював оплату. Друге, це одержувач як клієнт. Тобто, хоча основна влада в угоді залишається за покупцем, саме він може вимагати повернення, залишати відгуки та оцінки. Одержувач теж стає важливим. Якщо ваше обслуговування справить на нього враження, він може стати вашим майбутнім клієнтом. Тому забезпечити приємну комунікацію варто обом сторонам. Третє – це підвищення лояльності. Ефективне обслуговування як покупця, так і одержувача подарунка може підвищити лояльність до вашого магазину. Під час свят особливо важливо не лише продавати товар, але й залишити позитивне враження, яке може привести до повторних замовлень. А тепер давайте розберемося, як це працює на практиці. Для початку варто враховувати обидві сторони. Продовжуйте підтримувати гарну комунікацію з покупцем, адже саме його відгук буде відображатися на платформі. Але не забувайте про одержувача, який може впливати на рішення покупця або сам стати вашим клієнтом. І друге – це вирішення питання та доставки. Якщо одержувач звертається до вас з питанням або виникають складнощі з доставкою, вирішуйте їх швидко. Це може забезпечити вам додаткову лояльність та уникнути проблем з основним покупцем. Отже, нова функція тизерів подарунків відкриває нові можливості для вас, оскільки це шанс не лише підвищити рівень обслуговування, але й залучити більше клієнтів через позитивну взаємодію з обома сторонами, як з покупцем, так і з одержувачем подарунка. Якщо ви правильно адаптуєте свій підхід до обслуговування клієнтів у святковий період, це може призвести до довготривалих відносин із вашою аудиторією. Отже, третій інструмент в цей святковий сезон – це персоналізовані покупки на Etsy, а саме як сторінка створена для вас допоможе вам залучити більше покупців.
Сезон подарунків – ідеальний момент, щоб отримати максимальну вигоду від нової функції Etsy – сторінки «Створено для вас». Це персоналізований центр покупок, який адаптує пропозиції під кожного користувача на основі його попередніх взаємодій на платформі. Що це означає для продавців? Це відкриває величезні можливості для збільшення продажів, якщо правильно використовувати цей інструмент. Зараз я розповім вам про основні функції сторінки для вас. Отже, перше – це режим подарунків. Зручний спосіб для покупців швидко знайти ідеальні подарунки для своїх близьких. Друге – це вкладки пропозицій. Показують покупцям найкращі знижки та акції, допомагаючи їм робити вигідні покупки. Третє – це Etsy Picks. Висвітлюють найбільш якісні та привабливі товари, що пройшли внутрішній відбір. І як же це працює для продавців? Перше, що варто зробити, це оптимізувати свої товари під персоналізацію. Etsy використовує дані минулих покупок, переглядів і взаємодії покупців для формування персоналізованих рекомендацій. Це означає, що описи ваших товарів, теги та фото повинні бути чіткими, привабливими та відповідати запитам покупців. Чим краще ви налаштуєте свої списки, тим більше шансів, що вони з'являтимуться в персоналізованій стрічці покупця. Звертайте увагу на Etsy Picks. Потрапити до цієї категорії – велике досягнення, адже це означає, що Etsy вважає ваш товар одним із найкращих. Для цього варто використовувати якісні зображення, чіткі описи та актуальні ключові слова. Саме це допоможе вашому товару бути поміченим великою кількістю покупців. Приділяйте увагу знижкам та акціям. Під час святкового сезону вкладки пропозицій на сторінці «Створено для вас» показують найкращі знижки на платформі. Пропонуйте акційні пропозиції та знижки, щоб ваші товари з'являлися у цих вкладках і привертали більше уваги. Це особливо актуально, коли покупці активно шукають вигідні варіанти під час розпродажів і свят. Не забувайте про важливість подарункових тегів. Як і в Gift Mode, теги відіграють ключову роль. Впишіть їх правильно, це допоможе Etsy краще підлаштувати ваші товари під пошукові запити в період подарункової лихоманки. Отже, це було топ-3 інструменти, які просто необхідно впровадити у святковий період на Etsy. А я просто нагадую вам, що на вас чекає наш подарунок для вас. Переходьте за безкоштовною консультацією в опис до цього відео або тицяйте десь ось сюди. На ній спеціалісти нашої агенції вже допоможуть вам розібратися зі складними питаннями щодо ведення вашого бізнесу на Etsy. А я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал та написати в коментарях, що з цих трьох інструментів було для вас найбільш цікавим. І, звісно ж, пишіть наступну тему для відео в коментарях. Ми обов'язково враховуємо ваші побажання. Всім до зустрічі!